Найбільше в Україні притулок для тварин. Мав би бути гордістю України. Наразі це ганьба всеукраїнського масштабу, бо показує, як ми ставимося до беззахисних. Тут мали би знайти захист, нормальну їжу, лікування, турботу, шанс на адопцію понад три тисячі собак. Але замість цього виснажені тіла тварин, багато хворих, бруд, недоїдки в мисках. Власниця притулку Олександра Вікторівна Мезінова регулярно публікує дописи про допомогу. То дайте грошей на електрику, то на лікування тварин, корм, ліки, будівельні матеріали, то зараз нова витребенька, аналізатор крові за чверть мільйона гривень. Хто ним користуватиметься? У притулку жодного дня не працював ветеринар. Не той, котрий приїжджає раз на два місяці на пару годин, а той, котрий на ставці. Думаєте, на це в притулку немає грошей? Ви помиляєтеся. За інформацією з відкритих джерел Open Data Bot, YouControl, Liga триста шістдесят, лише у дві тисячі двадцять другому році притулок отримав понад шістдесят чотири мільйони гривень офіційного доходу. То зараз ви бачите демонстрацію сайту Open Data Bot, це офіційний сайт про бізнес і громадян, де можна перевірити людину за ідентифікаційним кодом, можна перевірити бізнес, тобто юридичну структуру за кодом ЄДРПОУ або за назвою. Є платна безплатна версія цього сайту, я вам показую завантажений файл з цього ресурсу, і ми дивимося розділ «Фінансові показники громадського об'єднання «Притулок для тварин Сіріус». Дохід – це офіційні надходження на розрахунковий рахунок юридичної особи, чистий прибуток нуль, тому що громадські об'єднання в Україні – це неприбуткові юридичні структури, вони не мають права отримувати прибуток, а донати, допомогу на розрахунковий рахунок цілком можуть отримувати. Так от, дохід. Офіційний дохід притулку «Сіріус» у дві тисячі двадцять другому році, як бачите, становив понад шістдесят чотири мільйони гривень. Цифри у двадцять третьому — двадцять четвертому роках суттєво нижчі. Притулку допомагали менше, очевидно, через непрозору звітність керівництва притулку. Подібний реєстр до Open Data Bot YouControl. Тут творці сайту використовують так звану легенду таблиці. Тобто всі зайві нулі тисяч вони винесли в шапку таблиці під назвою «Фінанси», щоби не писати, не вказувати в таблиці ці зайві нулі. Але так само бачите, що у дві тисячі двадцять другому році чистий дохід притулку для тварин «Сіріус» становив понад шістдесят чотири мільйони гривень. Ви можете самі легко знайти в інтернеті і той, і той ресурс, просто пишете в гуглі назву ресурсу Open Data Bot або YouControl. Я показала вам навмисно ці сторіночки, щоб ви перевірили і щоб вам не здалося, що я зводжу наклеп на святу людину Мезінову Олександру Вікторівну, тендітну жіночку, яка на своїх плечах тягне таку непідйомну махіну, як притулок в три тисячі тварин. Також ви знаєте, що у притулку працює проєкт «Корпоративний вольєр» і неодноразово притулок у дописах в соцмережах дякував всім учасникам проєкту «Корпоративний вольєр». Я залишу скрини в коментарях, кому цікаво, ознайомтеся, хто бере участь у проєкті «Корпоративний вольєр». Ці люди теж платять гроші, і за ці гроші для тварин мали би купляти нормальний якісний корм, надавати допомогу нормальну, ветеринарну, придбавати рекламу, для того, щоб поширювати інформацію про притулок і, знову ж таки, для того, щоб якнайбільша кількість тварин були прилаштовані. Але очевидно, що ні Олександра Вікторівна Мезінова, ні голова Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова, між іншим юристи, найкраща подруга Мезінової, не зацікавлені в тому, щоб в притулку для тварин «Сіріус» були нормальні умови життя для тварин і щоб тварин ставало менше завдяки адопції.